Церковне зібрання, воно е, навчає людей, навчає людей, як правильно е, жити. Перше, ти приймаєш Господа в своє серце. Перше, і твоє серце наповнено Божою любов'ю. І друге, ти навчаєшся Божому Слову, як мати Боже Слово в серці і як його говорити. І ще хочу трошки прочитати з Біблії, і все, ми будемо з послання від апостола Якова, третій розділ з п'ятого вірша. Дивіться, цікаві слова. Цікаві слова. Так само і язик. Язик, тобто слова. Хоч і маленький орган, а дуже багато робить роботи. Ось подивіться, невеличкий вогонь, а такий великий ліс спалює. І язик – це вогонь. Світ неправди. Язик так поставлений між, між органами тіла, що опоганює все тіло і підпалює навколо себе коло життя, а його самого запалює гієна. Я на, на секунду е, зупинюсь. Язик. Язик – це даний Богом орган і слова, щоб люди говорили слова благословіння, слова на збудування. Наприклад, я навчаю в нашому церковному зібранні так говорити про себе. Мене Господь простив. І з цього часу я благословена Божа дитина. І тепер я благословляю моє тіло, моє тіло, щоб було воно зцілене. Я благословляю мої обставини. Я хочу сам бути благословінням і світлом для людей навколо мене. І ми говоримо слова, е, які нас піднімають і які нас підтримують. Це важливо. А тут написано, тут написано, що язик, е, язик, який підпалюється від гієни, тобто від диявола, від пекла, він навколо себе робить таке, він сам, як, знаєте, от дивіться, у нашому світі нормально, коли людина сильно захворіла і в неї інфекційне якесь захворювання, вона остається вдома і вона ізолюється від людей. Чому? Ну, кажемо, тому що ну, перехворій і приходь. Тобто в неї є запалення. І дивіться, і тут написано, що той, хто, е, той, хто несе оцю енергію не Божу, він цим запаленням ділиться з усіма людьми навколо себе і заражає. І людина також хворіє. І от що я хочу сказати, це така, це така штука, я хочу навіть попередити всіх. Дивіться, А якщо е, от в нашій культурі багато людей, особливо жінки, вибачте, от я, я весь час говорю про чоловіків, тут скажу про жінок. А жінки, вони люблять плітки, вони люблять сплетні. Дивіться, сплетні несуть хвороби фізичні, фізичні. Ця людина, е, яка сплетнічає, ну і чоловіки теж, е, сплетнічає, у неї запалення духовне, і воно переросте в фізичне. І якщо людина любить підставляти свої вуха, а ну розкажи, розкажи, як ота, е, це запалення переходить е, і на неї. Тому будьте обережні, вам це не потрібно. Е, уникайте е, людей, які несуть запалення. Це нормально в нашому фізичному світі, коли е, людина ізолюється, щоб вилікуватись, вона приймає е, антибіотики, е, таблетки, і вона вилікувалась, і потім вона спілкується нормально. Е, отже, повторимо з самого початку. Слова Божі, вони виходять від Божого серця і е, від серця, наповненого любов'ю. І вони несуть енергію збудування і благословіння. Слова диявола, вони виходять із зла. І вони несуть енергію запалення, руйнування і, ну, цієї хвороби. І нам треба вибрати, нам треба свідомо вибрати. Я вибираю Боже Слово. Я вибираю, а людина, яка, ну, наприклад, не приходить, ви, наприклад, ви не приходите на церковне зібрання. Як, як мені робити? Тобі треба навчитись. Ми всі, нам, як ми навчились тій моделі жити, ти ж не з дитинства сплетничав. Ти навчився цій моделі, хтось тебе навчив, хтось тобі передав цей дар. <laughs> Так і навчись бути благословінням. Як говорити, я благословляю своє тіло, я благословляю свій желудок, трошки болить голова, я благословляю мою голову. Я говорю, що Господь дав мені життя, щоб я раділа і щоб я була благословенням для інших людей. Господи, підкріпи мої фізичні сили, щоб сьогодні я жила, раділа і сказала слова благословіння е, іншим людям. Не роптала, не говорила, яке погане здоров'я, яке погане правительство. Не, ну, навколо нас справді дуже багато поганого, але твої слова, це важливо. Ти будеш їсти плоди своїх слів. Ти будеш жити з плодами своїх слів, які виходять із серця. І закінчуючи останнє місце, це вже хороше. Це послання до Ефесян, четвертий розділ. І от як апостол Павло про це говорить. чотири двадцять дев'ять. Послання до Ефесян апостола Павла, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш.
Угу. Жодне погане слово нехай не виходить з ваших уст. Дивіться, як він взагалі сказав. В смислі, що у нього взагалі погано не говорити? Не говори. <laughs> Жодне погане слово нехай не виходить з ваших уст. А що робить? Отак зроби. Ну, далі, дивіться. А тільки добре. Для зміцнення в вірі, для збудування. І з Божого серця виходить тільки для збудування. І ти навчись, навчись. У нас зразу не вийде. Ми що ми привикли там тіліпати, <laughs> що, що завгодно. І про себе, і про, про своє здоров'я, і про своє життя. Але нам треба навчитись. Жодне погане слово нехай не виходить з ваших уст, а тільки добре. Добре. Нехай прийми просто в себе рішення. З цього дня я приймаю рішення з мого серця будуть виходити добрі слова. Я навчусь це робити. Будуть слова підтримки, будуть слова підбадьорення, будуть, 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 якщо я не, не, не знайду слів, я просто обніму людину. Якщо я не зможу це зробити, я просто помолюсь за цю людину. Я промовчу, але помолюсь. Щас ще. Та не вздихайте, ми зможемо це навчитися. Тільки добре для зміцнення вірі. І дивіться, щоб воно приносило користь тим, хто слухає. Щоб ці мої слова приносили користь. От я так хочу жити. Я приходжу в кожне місце і стараюсь підтримати, навіть якщо не можу. Навіть якщо не можу. Ми прийшли в одне місце, там жінка, її привезли тільки з реанімації. От, і вони мене запросили. Я зайшов в кімнату. Звісно, я не знаходжу слів. Я помолився за нею. І мені треба сказати їй слова підбадьорення. Що ти можеш їй сказати цій жінці, яку привезли з реанімації? Можеш сказати, ой, ті врачі залічили, оці лікарства такі дорогі. І що? І що це її підтримає? Доб'є? Або ти можеш сказати, слухайте, давайте я буду молити за вас. Я їм пообіцяю, я буду молити за вас кожен день. Тримайтеся. Давайте, я вам допоможу. Дам я вам цю коробку, що ще треба? Я, я буду про вас пам'ятати. Якщо хтось дивиться ці прямі ефіри, що ми вечором записуємо, я почав в кінці прямого ефіру молитись. Я молюсь за цих людей. Я їм пообіцяв, що я буду молитись за них кожен вечір. Їм треба підтримка. Мої слова, я хочу виконати Божу волю. Я особисто. Ви можете це не робити. Але я особисто, я хочу, щоб мої слова підтримали хоча б одну людину, яку я зможу підтримати. Слова, навіть не коробка з продуктами, а мої слова. Слова – це те, що має кожен з нас.
І які ми скупі на добрі слова. І які ми щедрі на ропот, на недовольство, на якесь про себе, про своє тіло, про своє здоров'я. Нема здоров'я, нема. У мене нема здоров'я, нема здоров'я, нема здоров'я, нема. І ти зранку до вечора ти кажеш, що в тебе нема здоров'я. Слова – це енергія, яку ти звільняєш. Краще мовчи. Не навчився говорити щось інакше, краще мовчи. Або прийди на церковне зібрання і почуй. А як треба казати? Господи, підкріпи мої ножки, підкріпи. Я благословляю мої колінки, благословляю. Оп, я встав. Господи, у мене куча справ, які я повинен зробити. І ще, Господи, дай силу моїм ногам, щоб я всі справи зробив і якійсь людині сьогодні одній зробив добро. Ще одне свідчення розкажу. Я надію, що ця людина не буде дивитись цю проповідь. Ми спілкуємося з різними соцпрацівниками, і дехто з них дуже щиро слухає ці промови. І от вчора у нас була така класна зустріч. Це соцпрацівник, яка багато чула з моїх вуст, що треба робити добрі діла. І вона каже, стою я на зупинці, і підходить якась жінка до неї і каже, слухайте, а як мені, на який мені тролейбус сісти, щоб е, е, проїхати на Молодіжний? Ну, та каже, там на двойку, на це йти. А, а що ви питаєте? Ми, е, біженці, ми тільки-тільки приїхали, Покровська громада, і ми хочемо просто подивитись, як тут, ну, все розв'язки, місто. Все, ну, сядете на двойку, покатаєтесь. А ця соцпрацівник знає, що от е, вчора у нас був благодійний захід в тому районі, і вона його організовувала. І от ця жінка сідає, а, ні, ця соцпрацівник сідає в маршрутку, їде перед нею, а ця жінка сідає за нею в двойку і їде за нею. І ця мені каже, і я в маршрутці понімаю, що ж я не пригласила на благодійний захід, я ж могла. Як я так, я так спішила, я так була в такій суеті. Я просто людині сказала, та, от на двойку сядеш і все, іди гуляй. І вона каже, я місце себе не нахожу. Так, думаю, куди вона доїде? Ага, вона доїде до конечної. І вона доїжджає до конечної, вискакує, пише на листочку свій номер телефона і чекає ту двойку, знаходить ту жінку. Та жінка їде в тролейбусі і їй махає. <laughs> Їй махає, привіт. І та каже, перезвоніть мені, перезвоніть. Та перезвонює, і вчора вона була на благодійному заході, ця біженка. Слово Боже повинно нас трошки змінити. Це благословіння, коли ми змінюємося, стаємо трошки дурнуватими, щоб робити це добро для людей. Використовуємо свої ноги, руки і слова. Як Бог, як Бог, ми по образу і по подобі Божій. Серце наповнене любов'ю.
Слова – це енергія на збудування, на збудування, підтримати і так опущені наші українські ручки. І так, щоб підтримати. Давайте будемо навчимось так жити. Нехай Господь кожного з нас благословить. Не просто сказати, о, як пастор чудово розказував, а навпаки сказати, Господи, я приймаю це рішення в своєму серці. Допоможи мені навчитись на старості літ, але перевчитись свою цю штуку обуздати, <laughs> прикусить і про, про себе самого, і до людей, які навколо мене. Говорити добрі слова і бути такою любов'ю Божою. Давайте схилимо голову і помолимося. Дорогий Господь, ми дякуємо, що Ти навчаєш нас, Господь. Навчаєш нас, Господь. Милосердний наш чудовий Господь, милосердний чудовий Господь, навчаєш нас. Боже, прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти навчив кожну людину, щоб ми прийняли рішення, щоб ми не були просто слухачами, які послухали і все забули. Щоб ми були дійсно виконавцями Твоєї волі. Твоя воля, щоб наше серце було наповнено Тобою, наповнено любов'ю. Наші слова несли збудування і підтримку нам самим і тим людям, які поруч із нами. Допоможи нам. Ми дуже цього потребуємо. Допоможи нам, Господь. Підтримай нас самих, Господь. Дух Святий, я прошу Тебе, Господь, щоб Ти надихнув кожну людину, яка тут. Надихни нас. Ти дух життя. Ти не оставляєш нікого, хто на Тебе надіється. Нехай кожен із нас, Господь, ми Тебе, Господи, приймемо в своє серце, як нашого Господа і Спасителя, щоб не було між нами і Тобою цього розділення. Боже, допоможи нам служити Тобі, а не сатані, говорячи це слова зла. Допоможи нам служити Тобі, говорячи слова збудування. Боже, благословляю кожну людину і прошу Тебе, Господь, допоможи нам робити слідуючий крок за Тобою, прославляючи Твоє ім'я. Молюся в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всі скажемо.